Котиться літо з гірки, перестигає вишня, жовта зіниця повні над Києвом і над нами. Не блукати нам більше вже ні шляхами колишніми, ні краями казковими, ні спокійними снами. Тонко, терпко триває посмак долі вишневої, ходить війна над містом із рокітливим звуком, але іскриться повітря, але пульсує небо. Люди сміються під липами в надвечірніх провулках, носять жмутки аїру, при порозі залишать, ластів'ята крізь сутінки ще скрикують з висоти. Як же я вірю в тихе світло твоє найближче, інших кликала срібними, тебе назву золотим. Вишні, як рани Христові. Досі слухаєш, Отче? Ми дорослі й спустошені після такої школи, але тече Дніпро, і я люблю тебе. Отже, ти не помреш сьогодні, ти не помреш ніколи.